Це дуже симпатичний броньований смартфон від Ulefone Armor двадцять два з пам'яттю вісім двісті п'ятдесят шість. Також є вісім сто двадцять вісім, це офіційний, бачите, тут талончик. Ми то їх не заповнили, але талончик є в комплекті і гарантія на нього офіційна в Україні. Тут є також захисне скло, захисне скло по бажанню можемо поклеїти. Булавочка, скрепочка і захисне скло гарної якості. Також дивіться, ось тут уже все є, щоб ще сильніше його захистити. Бо сам по собі смартфон також класно захищений. Зарядка і шнурочок можна повісити на шию. Це не самий товщий Ulefone. Тут батарейка всього шість, ну, майже сім тисяч на ньому буде. А виглядає дуже прикольно. Камера нічного бачення шістдесят чотири плюс шістдесят чотири, дві камери основні знімають класно. Є N F C-шка, хто любить такі не самі грубі великі телефони, але середні. І щоб він був круто захищений, I P шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять К, всі стандарти, плюс військовий стандарт за протиударність відповідає. Він такий прорезиновий корпус, має, дуже цікаво виглядає, яскравий дисплейчик. Кому цікаві, є такі, є інші також цього бренду смартфони, і не тільки смартфони, а й аксесуари, планшети. Його всього багато у нас. Кому цікаві, пишіть.